У відповідності до вимог НБУ запрошуємо вас до банку для ідентифікації.
СМС такого змісту Віталію надіслав один із банків, у якому він обслуговується. Ще один банк запросив його до ідентифікації, коли хлопець дізнавався свій залишок за кредитом.
А зачем мне с ними делиться информацией? Та информация, которая им нужна для меня, есть в банке. Если бы у них не было этой информации, они бы не дали мне кредит, они бы не выдали карточку.
Така вимога Нацбанку, кажуть у фінустановах. НБУ не відхрещується, мовляв, так держава бореться з відмиванням грошей.
Є така, ну, в Америці там «знай свого клієнта». Тобто ці вимоги придумали не банки, це встановлено інструкцією Національного банку від січня цього року, і це пов'язано з фінансовим моніторингом.
Это связано в первую очередь с международными обязательствами Украины перед международными организациями, которые занимаются борьбой с отмыванием денег.
Згідно з банківськими анкетами, Віталій мав би розповісти банку про свої статки, чи має рахунки в інших установах та чи не є часом родичем публічної людини.
Кому банк буде звітувати про цю інформацію?
Нікому. Це є інформація в вашій справі, в вашій клієнтській справі, це є ця інформація.
Для правильного налогообложения, если вы единоналожник, у вас там 300 тысяч гривен и еще 500 тысяч гривен от депозитных процентов, то естественно, что ваши доходы на самом деле 800. Следовательно, другая шкала налогообложения.
Жодної відповідальності за відмову розповісти про себе, кажуть у банках, клієнт не несе. А от відмовити в операціях аж надто потайним українцям банк може.
Він може закрити рахунок, да, віддасти вам гроші.
Бо за мовчазних клієнтів банки нині штрафують.
Банк штрафуется в размере вашего оборота, который мы не задекларировали перед налоговой.
Юрист підтверджує, нові вимоги банків законні. Прогнозує, рано чи пізно заповнювати таку анкету доведеться.
Перед получением кредита банк, вероятнее всего, истребует от вас заполненную анкету.
А от колишній міністр фінансів СМС від банку не отримував. Каже, якби надіслали, здивувався би.
Тоді питання, для чого нам податкова інспекція? Треба завтра буде кожному контрольному органу давати автобіографію, довідку про походження і так далі.
Попри запевнення фінустанов, що уся інформація про клієнта залишиться банківською таємницею, Віталій поки що до банку не поспішає.
Это, наверное, из той же, как сказать, пьесы, что и паспорт, когда ты деньги меняешь. Что-то надо будет про тебя узнать, и ты будешь уже в базе данных.
Анна Мірошниченко, Сергій Клименко, Олексій Тищенко, 5 канал.